Якщо ретельно проаналізувати регламенти НАТО, їх є два типи: це дії в мирний час і в час військового конфлікту, то насправді для того, щоб логічно розвивалася ситуація і об'єкти, які влітають на територію, чи в повітрі, чи наземні об'єкти, чи водою, вони мають знищуватися, і в цьому випадку не вистачало от такої заяви, яка зроблена міністром Сікорським. Тобто, принципово для того, щоб чинити дії по збиттю або ліквідації, потрібна була попередня заява, яка б говорила про те, що поява будь-якого об'єкту означає атака у відповідь. І насправді після такої заяви Сікорського це означає, що і в Копенгагені, і в Осло могли використовувати системи протиповітряного захисту для того, щоб ліквідовувати ці об'єкти.